1 грудня уся світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У Марганецькій міській лікарні функціонує кабінет «Довіра», де можуть пройти обстеження на ВІЛ-інфекцію усі охочі. Тестування проводиться безкоштовно і за бажанням анонімно.
Наш кабінет працює кожного дня з понеділка по п'ятницю, з 8 години до 14 години у нас прийом. Кожен бажаючий мешканець міста може прийти до нас на обстеження. Ми робимо швидкі тести на ВІЛ-інфекцію, тому кожен бажаючий може звернутися в робочі дні навіть без направлення сімейного лікаря, тільки за особистим бажанням. Ми приймаємо завжди пацієнтів, це все конфіденційно, інформація нікуди не виходить за межі кабінету. Ми проводимо обстеження на швидкий тест, це займає буквально 15-20 хвилин, і людина вже виходить з нашого кабінету, маючи довідку на руках з результатом обстеження. Кожна людина може прийти до нашого кабінету, обстежитись і знати на даний момент, чи є в неї ця проблема, чи немає. Бо якщо на теперішній час у неї є ця проблема, ну не дай Боже, да, будемо говорити, ця людина може своєчасно отримати лікування тут же у нашому кабінеті, для того, щоб зберегти своє здоров'я, ну і в подальшому своє життя. Це державні препарати, вони безкоштовні, кожен пацієнт отримує у нас препарати, проходить безкоштовно обстеження, тобто все направлено для того, щоб людина мала свій статус і отримувала своєчасне лікування. З року в рік немає у нас великого всплеску захворюваності, тобто так, є такі люди, є такі пацієнти, але вони всі приходять до кабінету, своєчасно отримують лікування. Навіть ті пацієнти, які виїхали, були вимушені виїхати, покинути місто, вони не залишаються без терапії, ми відправляємо її послугами нової пошти. Тобто, ну, будемо так говорити, навіть не дивлячись на складну ситуацію, хворі отримують лікування своєчасно. Ще хочу сказати, що в нашому кабінеті надається така послуга, як доконтактна профілактика. Тобто це профілактика попередження зараження на ВІЛ-інфекцію. Тобто є такі дискордантні пари, де один партнер ВІЛ-інфікований, дружина чи чоловік можуть бути негативними. Ось в таких, або якщо в людини є партнер і вона знає, що в нього є ця проблема, вона може звернутися до нашого кабінету, де ми також безкоштовно призначаємо профілактичний курс прийому антиретровірусних препаратів для профілактики зараження на ВІЛ-інфекцію. Всім нашим мешканцям міста я бажаю тільки здоров'я, берегти себе. І, будь ласка, звертайтеся до кабінету «Довіра», не бійтеся, тестування безкоштовно, конфіденційно. Кожен повинен знати на даний час свій ВІЛ-статус і берегти своє здоров'я.